Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Останній день квітня в цьому році. Тож день має бути гармонійний, тому що енергії дня нейтральні. І ситуації цього дня мають приносити вам задоволення і радість. Можливо, хтось буде робити покупки для вашого комфорту, і, можливо, хтось буде розпочинати якісь нові творчі процеси. Також, можливо, хтось отримає прибутки, вам захочеться зробити щось приємне для себе. Наприклад, відвідати косметолога, або, можливо, щось купити таке гарнесеньке, що вам буде подобатися, або це буде покупка для створення комфорту у вашій оселі. Також, можливо, ви будете просто задоволені від того, що буде відбуватися, ваші діточки, ваші партнери будуть вас радувати. Тож, будемо дивитися. І ще для чоловіків цей день, можливо, буде знайомство із дівчинкою для серйозних стосунків. Тож, дивимось перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас. Аркан Смерть говорить вам так. Цей день ви будете діяти. У вас, можливо, це кармічний аркан, тому, можливо, ви стоїте на порозі якихось кардинальних змін у вашому житті. Також для когось, можливо, буде просто занадто багато метушні, можливо, ви будете чіплятися за щось старе, те, що вже втратило сенс у вашому житті, але вам все одно захочеться його не відпускати. То, але е, обставини будуть складатися навколо вас таким чином, що ви будете е, ви змушені якісь робити певні дії. Хтось отримає звісточки, новини, і ці звісточки можуть змінити ваші плани або можуть викликати у вас якусь турботу, хвилювання, ну, щось такі, якісь неприємні ви, емоції. Тобто ви самі ніби і нічого не розумієте, все добре навколо вас, а щось вас буде там трішки емоції зачіпляти. Якщо ви, хто планує зустріч, то на цей день вона може у вас не відбутися через те, що обставини так складуться. Це не буде не залежати від вас. І загалом не залежати навіть від тої людини, партнерів, або якщо це робоче питання, також це буде взагалі від вас не залежатиме. А також, можливо, і ще може бути такий варіант, що ви в цей день можете отримати навіть те, на що і не розраховували. Якщо у вас буде відчутно, що ви, у вас ослаблена енергетика, можливо, у вас якісь такі, ну, стан здоров'я ваш відчуваєте, що ніби у вас сили не вистачає, то приділіть час для свого відпочинку і обмежте коло свого спілкування.
Е, Підказка для вас буде таке, така, що ви знаходитеся на тому етапі свого життя, коли вже все старе себе зжило, а нове поки що не, до вас в цей день не прийшло. Вам може від того бути і страшно, і незатишно, е, але вам потрібно не чіплятися за минуле, відпустити те, що вже давно повинно бути зруйновано і забуте. Попереді у вас новий виток розвитку і нові можливості. А ще, е, коли у вас будуть відбуватися такі події, які поки що усвідомити вам буде важко, тому що все може відбуватися доволі неочікувано. Загалом, якщо ви відчуваєте, що ви занадто сильно на когось тримаєте образи, зачеплені за якісь е, старі прив'язки, можливо, це до, ну, можливо, ваша мама, там, старша сестра, можливо, взагалі якісь такі по роду вашому є образи, то вам краще від цього звільнитися і взагалі, ну, ніби змінити свій спосіб життя для того, щоб ви, уже ви змогли перейти якийсь на кращий новий рівень. І дійте в цей день, але враховуйте всі обставини, які будуть навколо вас складатися. Також, якщо з якогось питання у вас було вже так складно-складно, що ви не знали, як тим, з тим справитися, як воно вирішиться, то в цей день, можливо, все раптово змінитися для вас на краще. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас. Паж кубків, вам так. Е, Взагалі у вас, е, можливо, якісь або нові проекти, можливо, ви будете щось розпочинати. Для когось, можливо, це буде зустрічі, побачення, нові напрямки ви будете обирати. Ну, тобто, що для вас там буде таким актуальним, то все у вас буде проходити дуже вдало. Також, можливо, <clears throat> ви будете так емоційно насичені в цей день, можливо, просто якісь будуть такі дрібні радощі, приємні задоволення, хтось отримає звісточку таку приємну для вас, і це може бути у вас взагалі протягом дня. Також, можливо, виникатимуть якісь ситуації, які будуть потребувати вашої уваги, або якісь питання, що будуть пов'язані з вашими діточками. Для когось, можливо, будуть зустрічі з друзями, або ви будете просто займатися улюбленою справою. Підказка для вас є така. Дослухайтеся до своєї підсвідомості, до своєї інтуїції і е, дійте так, як вам вона підказує. Займайтеся тим, що вам буде приносити задоволення. Використовуйте всі шанси, що вам буде дарувати доля ваша у цей день. При прийнятті рішень більше орієнтуйтеся на свої відчуття, на свою інтуїцію, чим на те, що будуть хтось вам про щось там розповідати.
І в цей день не варто довіряти тому, що ви будете чути, тому що, можливо, буде надходити якась хибна інформація. А я бажаю вам гарного дня. Третій варіант для вас, туз жезлів. Для третього варіанта взагалі така дуже потужна енергія, коли у вас будуть шанси щось розпочати, обирати якісь нові напрямки, можливо, у вас взагалі цей день буде такий активний, динамічний, можливо, хтось отримає нові пропозиції, хтось отримає нову інформацію, яка буде для вас корисна, щоб ви подальше могли зростати і розвиватися. В цей день ви будете сповнені сили і енергії, і відчуття того, що на цей день ви зможете справитися з будь-чим. Тож підказка для вас є така: дійте активно, рішуче. Зараз у вас такий час, щоб ви не сумнівались і не коливалися, тому що йде період нових починань і можливостей. Тож будьте відкриті для тих нових справ, для нових звершень. І пам'ятайте, що такі енергії приходять до вас нечасто. Якщо ви бачите, що до вас якийсь шанс там наближається, хапайте його на льоту, щоб ви його не пропустили. Тому що коли нам дає доля шанси, ми їх не хочемо брати, можливо, через свої лінощі, або, можливо, через те, що просто не, не розуміємо, який буде кінцевий результат, то ці шанси потім можуть не скоро до вас з'явитися. Тож використовуйте все, що для вас буде в цей день корисним. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.